Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Love for Animals.
For Animals.
І сьогодні в нас буде влог про похід в кінотеатр.
Кінотеатр. І так, з нам
Так, поїхали. Зараз ми йдемо на фільм
Мавка.
«Мавка. Лісова пісня». До речі, цей вірш була написала Леся Українка.
Я все українка. Так.
Так.
Тому
Дуже цікаво. Всі на цей фільм чекають. У нас така пригода сталася. Ми пішли в один кінотеатр, а там місця немає. Ми мусили ще в один тепер ідемо.
Тому тепер надіємося, що там буде кінотеатр.
Дуже надію.
Да, і пишіть в коментарі, хто вже дивився цей серіал.
Серіал або трейлер.
Трейлер.
Ну окей, ми скоро до вас повернемо.
Повернемо.
Перед кінотеатром ми вирішили зайти в шоколадну фабрику.
Фабрику. Отака вона.
Поїхали! А скинеш оцей мені, будь ласка, там де обрала ось таку білу ялиночку. А ти що обрала? Дай, доставай.
Отаку от жовту цукерочку.
Вау.
А ми вже.
Ось так. Зараз кого ми зустріли?
А, як пахне.
Ні, двох зустріли. Раз. Які великі. І ми заходимо в кінотеатр. Ти туди добачила. Ми зайшли в кінотеатр і придбали квитки. І зараз будемо заходити в зал. Закінчився мультфільм «Мавка», і ми повертаємось додому.
Ну.
І тут подивись, який сніжок. Так, а ми поки йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Побігли! Легка пробіжка.
Знаєш, це як во сні якомусь. Після мавки зразу пісні так падає.
Так. Все магічне, здається. Я зараз. Ми вже до вас повернемося, коли прибудемо додому.
Ми вже будемо з вами прощатися, тому що ми вже біля дому йдемо лягати спати, тому що подивіться, який вечір.
Прощатися.
<laughs> Темний, темний сніговий вечір.
Та, дуже темно. Ми дуже там довго були.
Так. Ну, недовго, просто ми десь на 5-ту годину він був і дійшов одну годину, може більше.
Ні, більше години точно.
Ну так. Ну, тоді бувайте.
Коротше, довго було. Па-па!
Всім сол!
Всім до нових зустріч!
І солодких снів!
Угу. Па-па!
<laughs>